Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, потрібно не вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуймо разом порозумітися з минулим. Росію можна звести до рівня держави другорядного масштабу, якщо вона або зазнає соціального розладу, або втратить Україну. Так, напередодні Першої світової війни казав Бернхард фон Бюлов, рейхканцлер Німеччини. Цей пан точно щось знав. Росія ж істерично боялася втратити Україну, тож вдалася до усіх можливих методів, аби не лише зберегти контроль над раніше загарбаними українськими землями, але й загарбати нові. У перші дні світової війни по всій Росії прокотилась пропагандистська кампанія на підтримку воєнних дій імперії. Навколо гасла «За віру, царя і вітчизну» згуртувалися всі версти суспільства. Повсюдно звучали заклики захистити братів-слов'ян від німецьких варварів. Війну з центральними державами називали «великою війною», вітчизняною, тобто такою, що спрямована на захист своїх територій і свого населення. Жодним словом у російській пропаганді не йшлося про загарбницькі плани Росії у війні. Столицю імперії, Санкт-Петербург, перейменували на Петроград. Власність німців і австрійців націоналізували. Багатомільйонне німецьке населення, декілька поколінь якого, як російські піддані, проживало в українських губерніях імперії, зазнало переслідувань і дискримінації. Найвпливовіші політичні партії, що були представлені у Державній думі, відкинули опозиційність і підтримали царя. Тоді ж імперська влада встановила жорстку цензуру і поновила репресивні заходи щодо політично неблагонадійних елементів. Такими елементами вважалась і українська політична еліта Наддніпрянщини. Попри те, що Перша світова довго готувалася, начебто висіла в повітрі, саме з її початком українству належало остаточно визначитись у своєму ставленні до війни і до ворогуючих сторін. Західноукраїнські політичні сили одностайно об'єднались на підтримку блоку центральних держав. Політична ж еліта Наддніпрянщини у своїх поглядах на війну розбилась на чотири основних табори.
Сьогодні ми розглянемо кожну з чотирьох позицій, з'ясуємо, яких поглядів дотримувались найвідоміші суспільно-політичні діячі Наддніпрянщини, і розберемося, кого і що не вдовольняло в поглядах одне одного. Почнімо з аналізу першого табору. Сюди увійшли ті, хто вважав, що з московитами нема про що домовлятися, тож відкрито підтримали Австро-Угорщину і Німеччину у війні. Такої позиції дотримувалась частина наддніпрянських соціал-демократів. На чолі з Андрієм Жуком, Дмитром Донцовим та іншими діячами українського руху вони створили у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові міжпартійну організацію «Союз визволення України». Ес ве у поставив собі за мету боротися за створення самостійної української держави за підтримки Австро-Угорщини. Союз діяв у співпраці із західноукраїнськими політичними силами у Львові, а згодом у Відні. Тож про його діяльність ви дізнаєтесь детальніше на іншому уроці історії. Другий – це табір, представники якого підтримували у війні Росію. Його очолив Симон Петлюра, соціал-демократ, а згодом один із лідерів національно-визвольних змагань в Україні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, отаман української армії. Стоп! Щось не сходиться. То він Росію підтримував чи Україну намагався побудувати? Почнімо по черзі. Першу світову війну Петлюра зустрів у Москві. Там він обіймав посаду головного редактора журналу «Українська жизнь», що фінансувався українською елітою Наддніпрянщини. тридцятого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у цьому журналі з'явилась стаття Петлюри «Війна і українці». У публікації автор доводив, що українці лояльно виконують свій обов'язок перед Російською імперією і візьмуть активну участь у війні на боці Росії. Автор висловлював надію, що в майбутньому ставлення російської влади до українського питання зміниться у позитивний бік. На думку історика Ярослава Грицака, такою лояльністю Симон Петлюра насправді прагнув уберегти українців від репресій. Ця заява викликала невдоволення більшої частини української еліти. Відомі діячі, серед них і Володимир Винниченко, звинувачували Петлюру у русофільстві. Це схоже на зраду, скажете ви. Але з вами не погодяться дослідники біографії Симона Петлюри. Не погодились би і його сучасники. Поміркуймо разом. По-перше, чи не було б самогубством для Петлюри, живучи у Москві, висловити антиросійську позицію?
По-друге, соратники Симона Петлюри у національно-визвольних змаганнях зазначали, що стаття «Війна і українці» не так висловлювала прихильність автора до Росії, як стала його своєрідним політичним маніфестом, або, як би зараз сказали, його меседжем. У ньому Петлюра виразно виявив симпатії до Антанти, адже він розумів, що за Британією і Францією стоїть перемога у війні, що ці країни безпосередньо впливають і тиснуть на самодержавну Росію, спонукають до демократичних перетворень і надання народам Росії прав і свобод. У тому маніфесті Україні вказане місце в складі західноєвропейських народів на боці держав, що представляли собою столітні традиції європейського політичного демократизму, зазначав сучасник Петлюри. Тож, дотримуючись чіткої лінії підтримки Антанти у війні, Петлюра вважав, що наближає перемогу української справи. Про це він і сам пізніше писав. Сам же Симон Петлюра був вкрай невдоволений діяльністю Союзу визволення України на користь Австрії та Німеччини. Власну позицію він обґрунтував у листі до галицького соціал-демократа Осипа Назарука. Практично це завело українську справу в даний момент в куток і створило надзвичайно тяжке становище українцям в Росії. Петлюра мав на увазі, що через співпрацю наддніпрянців з Австрією російське самодержавство посилювало репресії проти українців, які залишались працювати в Росії. Їх підозрювали і звинувачували у шпигунстві на користь Австрії. До речі, така доля спіткає професора Михайла Грушевського, але про це трошки згодом. А що там третій табір українців? У цьому таборі зосередилась основна частина Товариства українських поступовців – ТУП. І з початком Першої світової війни ТУП зайняло нейтральну позицію як до війни, так і до держав, що воювали. Поступовці зазначали, що жодна із сторін у війні не відстоює інтересів українського народу. Тож потрібно зосередити свою діяльність на підтримці українського питання і популяризації його в органах державної влади Росії. Рада ТУП засудила російську політику в окупованій Галичині і домоглася того, щоб на вимогу російських кадетів це питання розглядалося у Державній думі. Громади ТУП неодноразово порушували питання про українську мову та освіту перед російськими урядовими установами.
Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Рада товариства направила делегацію до міністра освіти Росії Ігнатьєва у справі введення української мови в шкільну освіту. І хоча жодне питання не було вирішено позитивно, делегації тупівців продовжували їздити в Петроград за розкладом, аби нагадувати імперському уряду про занедбані болі і потреби українського народу. Через поразки російської армії на фронтах дещо змінилась і позиція поступовців. У грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Рада ТУП оприлюднила політичну декларацію «Наша позиція». В ній були вимоги припинення війни, запровадження демократичної автономії України в складі Федерації рівноправних народів Росії, забезпечення національно-культурних і політичних прав українського народу. Декларацію розіслали до редакцій багатьох російських газет, втім вона залишилась лише декларацією. У січні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ТУП написало листа президентові США Вудро Вільсону, вітаючи його ноту щодо принципів завершення війни. Українці сподівались заручитись підтримкою американського президента у питанні демократизації Росії. Щоправда, через початок лютневої революції в Росії доставити той лист у США не вдалося. З початком Першої світової війни виникла потреба у створенні нових благодійних організацій. Без підтримки громадськості російська держава була не здатна забезпечити армію всім необхідним. Нагальною постала потреба опіки над пораненими та хворими військовослужбовцями. Водночас належної уваги потребувало цивільне населення, насамперед родини мобілізованих, біженці та мешканці прифронтових районів, які страждали від наслідків кровопролиття. Тож влада зосередила увагу на тіснішій співпраці із земствами і органами міського самоврядування. В Росії з'являються нові благодійні організації. Однією з них став Всеросійський комітет Союзу міст і земств Південно-Західного фронту. Ця громадська організація з дуже довгою і складною назвою оперувала величезними коштами, які надходили від земських і міських громад, приватних пожертв, а також із державної скарбниці. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року цю організацію очолив тупівець Федір Штейнгель, який стрімко українізував діяльність комітету. До комітету увійшла низка членів ТУП – Андрій В'язлов, Дмитро Дорошенко, Андрій Ніковський, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році приєднався і Симон Петлюра.
Комітет за головування Федора Штейнгеля дуже швидко розростався. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він мав у своєму складі десятки санітарних потягів, розширену мережу медичних, харчових, санітарних пунктів, всілякі склади, майстерні, дорожньо-технічні відділи у різних частинах України. З розростанням мережі комітету право на роботу в ньому отримувала українська інтелігенція і шкільна молодь. Головну увагу комітет приділяв допомозі цивільному населенню Галичини та Буковини у подоланні наслідків війни. Восени тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до Києва прибула перша група депортованих галичан, переважно священники греко-католицького обряду та інтелігенція. Нагадаю, що унаслідок успішної для російської армії Галицької битви у вересні того ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року значна частина Галичини і Буковини опинилася під російською окупацією. Микола Другий оголосив про створення на окупованих українських землях нового Галицько-Буковинського генерал-губернаторства. Його очолив царський генерал і українофоб Георгій Бобринський, який і був ініціатором репресій на захоплених землях. Імперська окупаційна влада виселяла до Сибіру та Середньої Азії усіх тих українців та членів їх сімей, яких вважали ворогами царського режиму. Українська громадськість почала опікуватися цими людьми. Навколо справ допомоги депортованим і біженцям утворився гурток активісток, до якого увійшли Людмила Старицька-Черняхівська, Лідія Шульгина, Зинаїда Мирна та інші. Протягом весни-літа тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року збільшувався потік біженців і виселенців. Зростали масштаби допомоги та коло залучених українських діячів та діячок. Постала нагальна потреба легалізувати їхню діяльність. Тож у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року при комітеті міст і земств виникло Товариство допомоги населенню Півдня Росії, що постраждало від війни. Товариство стало однією із небагатьох легальних українських організацій часів Першої світової війни. Його головою став директор Київської філії Державного банку Віктор Ігнатович, заступником – тупівець Дмитро Дорошенко. Ключовим завданням товариства вважалася допомога біженцям-українцям, насамперед арештованим і висланим галичанам, заручникам, дітям, які втратили батьків, і взагалі всім жертвам російської окупації Галичини.
У різних установах товариства працювали тисячі представників української інтелігенції, студенти. Діяльність товариства посилила український вплив на громадське життя, дала змогу отримувати субсидії на допомогу галичанам. За словами Старицької-Черняхівської, допомогу від товариства у тій чи іншій формі отримали до сорока тисяч депортованих галичан. Товариство також вело культурно-освітню роботу. В Галичині було організовано сотні дитячих притулків, які водночас були українськими школами з українськими вчителями, українською мовою викладу і підручниками. Десятки таких притулків були відкриті в околицях Києва для дітей-біженців. Фактично вони стали першими українськими народними школами в Наддніпрянській Україні. Особливу точку зору щодо війни мав Михайло Сергійович Грушевський, історик, громадський діяч, один із лідерів ТУП. Війна застала Грушевського та його сім'ю на відпочинку в гуцульському селі Криворівня. Втім, він вирішив повертатися до Києва. На то було кілька причин. Перше, професор залишався російським підданим і в атмосфері шпигуноманії перших місяців війни боявся потрапити під підозру австрійських органів. Друге, Михайло Сергійович був незадоволений австрофільською позицією галицьких політиків. Крім того, напередодні війни професора Грушевського не переобрали на посаду голови наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Це стало ще однією причиною невдоволення і принизило его професора. Третє, ще напередодні війни Михайло Грушевський розгорнув активну просвітницьку роботу в Наддніпрянщині. Вважав, що співпрацею із представниками російської опозиції у Державній думі зможе повпливати на ставлення Росії до українського руху під час війни. Українські діячі пропонували Грушевському заради його ж безпеки перебратися до Відня і діяти звідти задля української справи. Не секрет, що Австрія і Німеччина намагалися використовувати український чинник у боротьбі з Росією, як і чинники польський та більшовицький. Наприклад, Юзеф Пілсудський, лідер польського національного руху, пішов на співробітництво з австрійцями і німцями, а відтак розбудував за їхньої підтримки польські збройні загони. Більшовик Владімір Ленін, отримуючи німецькі гроші, розгорнув агітацію в Росії і прийшов до влади через жовтневий переворот. А от Михайло Грушевський відмовився від такого співробітництва.
Опинившись у Відні, він швидко покидає це місто і вже в листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року через нейтральні країни прибуває на територію Російської імперії, в Київ. З політичної точки зору це був необдуманий крок. Російська влада одразу заарештувала Грушевського, заславши його в Симбірськ, де він не міг себе реалізувати ні як політик, ні як вчений. Під час допиту Михайло Сергійович зазначав, що він бореться за поліпшення становища українців у Російській імперії і виступає за співпрацю з російськими політичними силами. Однак така позиція ще більше переконала імперську владу, що Грушевський може становити небезпеку, тож його відправили якнайдалі від центрів ухвалення рішень. Наостанок з'ясуймо, яку ж позицію займав четвертий табір української наддніпрянської інтелігенції. Отже, до нього входили переважно представники У С Д Р П – Української соціал-демократичної робітничої партії, або коротко есдеки, а також робітнича молодь і студентство. Їхній меседж – геть війну, хай живе автономія України. Представники такого табору пропагували громадянську війну в Росії з метою ліквідації самодержавства, а також виступали з модними на той час соціалістичними гаслами. Прихильників цього табору не вдовольняла діяльність усіх інших українців. До цього табору себе відніс і письменник, есдек, а згодом один із лідерів українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Володимир Винниченко. Якоїсь чіткої публічної позиції в умовах війни Винниченко не висловлював, однак в приватному листуванні засуджував репресивну окупаційну політику Росії в Галичині та Буковині. Через переслідування російською владою Винниченко майже усю війну прожив у Москві під чужим ім'ям, займаючись виключно літературною діяльністю. Контакти з навколишнім світом він підтримував переважно через редакцію «Української жизні». З підпілля Володимир Винниченко вийде лише у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в розпал українських визвольних змагань, але то вже зовсім інша історія. Пропоную підсумувати. Сьогодні ми з'ясували, що українська еліта Наддніпрянщини дотримувалась різних позицій щодо Першої світової війни. Одні, тобто Союз визволення України, підтримували Австро-Угорщину і Німеччину. Інші, Симон Петлюра, виступали за підтримку Росії і Антанти. Треті, пан Грушевський і ТУП, дотримувались політичного нейтралітету і зосередили свою діяльність на фінансуванні та організації допомоги українському населенню в умовах війни, а також займалися просвітницькою діяльністю.
Четверті, частина наддніпрянських соціал-демократів, виступали за громадянську війну в Росії, повалення самодержавства і встановлення соціалізму в автономній Україні. Втім, попри відсутність спільних дій і загальне невдоволення поглядами одне одного, усі чотири табори наддніпрянців мали одну мету – визволення України та розбудова власної державності. Щоправда, засоби досягнення цієї мети у всіх були зовсім різними. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Дякую, що були зі мною. З вами була Юлія Топольницька. Почуємося і слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.